Мінус 10 кілограмів за місяць. Чи допоможе холодна кава різко схуднути? Багато хто здивується, але це справді може спрацювати. Кофеїн пришвидшує обмін речовин і змушує організм витрачати більше енергії навіть у стані спокою. Ще одна властивість кави – це те, що вона знижує апетит і вам просто менше хочеться їсти. І найголовніше, якщо у вашій каві немає цукру, то вона не дає калорій і водночас пришвидшує розщеплення жирів, посилює термогенез, активізує нервову систему. Важливо розуміти, сама по собі кава жир не спалює, вона лише допомагає довше залишатися в дефіциті калорій і контролювати апетит. Комусь це справді допомагає худнути і досягати серйозних результатів. А в когось навпаки після кави підвищується тиск, зростає рівень кортизолу, з'являються набряки та посилюється потяг до солодкого. Тому орієнтуйтеся на свій стан. Добра новина полягає в тому, що ви можете ефективно знижувати вагу незалежно від того, п'єте ви каву чи ні. І навіть незалежно від того, що ви їсте. Є методи, завдяки яким ваш організм сам почне спалювати жир, а ви отримаєте плаский живіт, тонку талію і мінус кілька розмірів, без жорстких обмежень. Напишіть слово «вага», якщо хочете продовження.